Вітаю всіх із магазину А Т Б. Вирішила зробити огляд товарів промгрупа в А Т Б, показати, які є акційні пропозиції, що цікавого, давно тут не було. Все по черзі вам покажу. Починаємо. І так, починаємо. Тут лежать чашки, я одну відкрила з подвійним склом. Дивіться, який, ну, дуже гарний колір, перламутровий. У мене взагалі з цієї лінійки чашок Єс А Т Б, вона гарної якості, тут прохолодна зверху, ніколи не буває, що ти відчуваєш, ну, тепло від неї. Оце дуже добре і тримає холод, і тепло. Вона йде на двісті вісімдесят мілілітрів зі знижкою тридцять п'ять відсотків, сто двадцять дев'ять гривень. Кольори є різноманітні, всі оці чашечки перламутрові. Ну, вона так була як відкрита наполовину, щоб люди могли дістати і подивитись. Далі йде ківш зі знижкою, ось такий від Вайнер. Така, ну, дуже зручна ось оця ручка в нього, важкий, шістнадцять сантиметрів в діаметрі, літр двісті тридцять зі скляною кришкою. І колір такий приємний, ківш, це зі знижкою триста п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять вісім відсотків знижка на оцей ківш. Так, хочу показати з усіх сторін, то якось мені написали, ви так швиденько. Чайник заварювальний з жароміцного скла. Написано, йде на літр двісті п'ятдесят, зі знижкою тридцять два відсотки сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну, ці чайники вони весь час привозять, мабуть, вони, ну, попитом у них користуються. Бачите, в різних кольорах. От я їх весь час бачу. Далі йде ніж кухонний, також оцей бренд, як і ківш, я показувала, Вайнер називається. Такий важкенький, двадцять чотири сантиметри, сто дев'ять гривень, зі знижкою двадцять шість відсотків. Ну, так непогано, знаєте, виглядає і ручка така, мені здається, в нього зручна. Зараз ще дістану. Бачите, яка така широка, ось так, ще й конусом іде. Нормальна. Ага, і сковорода. Сковорода така цікава, якась новенька, от коротенька в неї ручка, кому подобається, і дуже приємна на дотик. Сковорода двадцять сантиметрів, п'ять висоту, алюмінієва. Ну, тут написано все двадцять сантиметрів в діаметрі, йде без кришки. Ось така сковорода двісті сімдесят дев'ять зі знижкою двадцять відсотків. Так, далі. Так, от дивіться, ємність для зберігання, ємність з кришкою для зберігання овочів та фруктів. Оце така красота. Зручно відкривати та зберігати. Воно тут, якби передати, така м'яка оця частинка всередині. Получається, якщо ви сюди поклали авокадо, воно так як буде от форму, да, цю приймати. По, прям от, от тут показано сімдесят чотири дев'яносто і знижка велика тридцять сім відсотків. О, тут відкрита, я покажу. Така цікава ось ця штука вообще, клас.
Мені здається, що це зручно. Ну, бачите, тут під авокадо, по типу окремо. Ну, мені здається, що кожен можна класти, не обов'язково взяти томати, сюди класти томат. Якщо ж я сюди яблуко положу, чого страшного не буде. Да? Зберігає половинки овочів та фруктів свіжому або апельсин. Ну, тут є авокадо, томат і є цибуля. А це що таке відкрили? Зараз гляну. І лимончик. Оцей лимончик саме таке необхідне. Лимончик, ось така ємність. Для, так, оце вона, да, для зберігання овочів і фруктів сімдесят чотири дев'яносто. На неї дійсно класна знижка. Оце взагалі супер. Є оця пароварка складна. Не знаю, то щось мені писали, вже забула. Давно не знімала огляди в цих А Т Б. О, що... Ні, не за цю, да, чи, чи вона комусь не сподобалась. А мені здається, класна штука. Ось ця пароварка на, ну, на кастрюлю собі ставити. п'ятдесят сім дев'яносто невелика знижка на неї йде. Так, далі йде набір контейнерів. Так, контейнери чотири штуки. Це скляний салатник, ось такий від Термісил. двадцять три, ні, це не салатник, да? Як порцеляновий, такий симпатичний, мабуть, новинка йде без знижки двадцять дев'ять дев'яносто. Можна як креманку для, для діток. Дивіться, які малюнки красиві, різноманітні. О, краб, класний. Отака ціна, причому всі різної форми, не просто малюнок, двадцять дев'ять дев'яносто ціна контейнерів з кришкою від Пластарт. Бачите, як кришки так зручно вони тут фіксуються, що мені подобається. Він такий прям якісний. От, знаєте, відчувається, що якісний. Оцей пластар. Так, показую. Тут шістсот, тисяча двісті і двісті з кришками. сто п'ять гривень замість сто тридцять дев'ять. Знижка двадцять чотири відсотки на ось оцей контейнер. Дошка ось така бамбукова, обробна, великого розміру. Сподіваюся, що написано, які розміри. сто двадцять дев'ять гривень. На неї знижка тридцять п'ять відсотків. Бамбукова, матеріал бамбук, метал. Розмір двадцять шість на тридцять шість. Важкенька, є за що її підвісити. Так, класна дошка. І далі йдуть контейнери, їх так багато, я з якими розібралась. Такий набір контейнерів шістсот, тисяча двісті і двісті мілілітрів. Ось такий набір за ціною сто п'ять, двадцять чотири відсотки знижки з кришками. Далі набір ємностей, також їх тут три, ой, для сипучих, да, три штучки. Получається сімдесят два дев'яносто зі знижкою двадцять сім відсотків, замість дев'яносто дев'ять дев'яносто. Високі ось такі ємності, літр триста шістдесят, три штуки. Тепер йдемо наверх, тому що ємності тут іще якісь є, незрозуміло по цінам, не буду вводити вас в оману. Так, далі тримач ось такий для мобільного телефону шістдесят сім дев'яносто зі знижкою двадцять. Ух ти, який симпатичний, слухайте, оце так тримач. Тримач котик, ну так тут тримач. Ось такий тримач.
Ой, я сподіваюся, що видно. О, тримач для мобільного телефону шістдесят сім дев'яносто. Впевнена, що якщо відкривати, мабуть, будуть там різні фігурки. Так, а тут що? Тут щось інше, бачите? А сюрп набір резинок для волосся десять штук. Ну, таких кольорових, тоненьких, дев'ятнадцять дев'яносто. Дзеркало двохстороннє, кольорове також, різні малюнки сорок дев'ять дев'яносто. От на нього знижка сорок чотири відсотки. Малюнки прям різноманітні. Далі освіжувач повітря для автомобіля тридцять дев'ять дев'яносто, є лимон, є полуниця, є жасмін і є ще жасмін. Ефірні олії. Тут такі вони, як змішання, так розумію, аромат удачі, композиція ефірних олій. Ні, є помаранч чисто, є чайне дерево, тридцять дев'ять дев'яносто, десять мілілітрів. Отакий тримач для штор, декоративний з магнітом, знижка двадцять п'ять відсотків, ціна шістдесят один дев'яносто, замість вісімдесят два дев'яносто. Комплект валиків, о, гляньте, комплект класний, три, получається, валика. Ну і сам оцей валик для чищення з ручкою і два змінних блока до нього. шістдесят штук, написано, мабуть, листів, да? Відривів. шістдесят дев'ять дев'яносто. Тут татуювання для тіла саме дев'ятнадцять дев'яносто. Я думала, це просто наліпочки для тіла. Цікаво, дев'ятнадцять дев'яносто. Тимчасове. Не зрозуміло, що тимчасове. Хочу глянути, є які малюнки показати. Так, є. Серветки віскозні сорок чотири дев'яносто за десять штук. Гарна ціна. Викрутка. Тут просто відсвічує викрутка. Це для чоловіків. Хтось дістав її. О, давайте покажу вам викрутку. двісті сорок дев'ять гривень, двадцять вісім відсотків знижка. Так, тут сорок один відсоток знижки. Це у нас набір головок біт з перехідниками сто двадцять дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Далі йде набір щіток для обробки поверхонь. Три щітки сорок дев'ять гривень. Тримач для смартфону вісімдесят дев'ять дев'яносто, портативна батарея ось так виглядає, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, кабель ю ес бі для заряду сімдесят дев'ять дев'яносто, круг для плавання зі знижкою. Так, м, метр сто дев'яносто, оцей круг – це один рог, витримує вісімдесят кілограм, двісті сімдесят дев'ять гривень, знижка тридцять відсотків. І насос однопоршневий, ножний, сто п'ятдесят дев'ять гривень ціна. Книжка ліхтар для кемпінгу триста дев'яносто дев'ять, лампа, ось така лампа, лед-лампа, настільна акумуляторна сто дев'яносто дев'ять, шістнадцять яскравих діодів, сто дев'яносто дев'ять гривень в білому кольорі. Щітка для тварин з резервуаром для шампуню тридцять дев'ять дев'яносто. От не пам'ятаю, вчора в Аврорі акція почалась, скільки коштує.
Килимок для миші кольоровий з підсвіткою сто п'ятдесят дев'ять. Композиція декоративна, квіти в горщику, різні кольори, дев'яносто дев'ять гривень замість сто п'ятдесят дев'ять. І фоторамка сорок дев'ять дев'яносто, ще ось така лампа-нічник. Ух ти, які цікаві. Ну, тут намальовані всі, які бувають види. Ось така лампа-нічник, зсередини вона дістається, ось як зроблена тваринка, а зсередині, а потім так можна скласти і, ну, легко транспортувати. сто вісімдесят дев'ять гривень. Дуже класний цей лед-нічник. А це а, ароманабір, аромалампа з ефірними оліями сто сорок дев'ять гривень ось тут. І це у нас пенал ось такий м'який, сорок дев'ять гривень. Ой, дев'яносто дев'ять замість сто шістдесят дев'ять. Такий набір, набір щіток для обробки поверхонь. Три щітки, ціна сорок дев'ять гривень. Балетки жіночі, двісті сорок дев'ять гривень, до речі, легенькі. Балетки, ну мені більше як на кросівки похоже, ну ладно. Набір кошиків три штуки, є в темному кольорі. Ну, тут ро-, розкладено, да, як можна розкласти вдома, що сюди поставити, сто вісімдесят дев'ять гривень. Кошик пластиковий в різних кольорах з двома ручками. Легенький, до речі, приємний такий, знаєте, якось рівно так зроблений, приємний на дотик такий кошик пластиковий на п'ятнадцять літрів, він іде сто сімдесят дев'ять гривень. Оцей папір іде по акції вісім рулонів, двохшаровий папір. Такий папір коштує, о, сімдесят дев'ять дев'яносто замість сто дев'ятнадцять, за вісім рулонів сімдесят дев'ять дев'яносто. Так, далі іде у нас, е, що це? Туалетний набір сто сорок дев'ять гривень. А, ну, набір це називається йоршик із підставкою сто сорок дев'ять гривень, двадцять один відсоток знижки. Так, подушка розмір п'ятдесят на сімдесят. Вона так просто тут, ну, <laughs> кажеться пласкою, потім відкриваєте, вона буде пухнаста, сто сімдесят дев'ять гривень, знижка двадцять вісім відсотків. І є також набір постільної білизни від Homeline, бязь і мікрофібра. А, ні, це мікрофібра, тут відмічено, подвійний. Так, оце комплект подвійний, зроблено в Україні. Наволочка дві штучки, там іде триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий набір, тут все відмічено. Так, ззаду. І поличка ще у них є. Полиця для ванної кімнати шістдесят дев'ять дев'яносто. Що це таке у них? Це така подушка чи що? Полиця, комплект, чохол, кошик, подушка декоративна, так, цікава, сто дев'яносто дев'ять гривень. І пряжа Мафін. Мафін сто відсотків акрил, триста метрів, сто грам, сорок дев'ять дев'яносто. Тут два кольори, сірий та бежевий. І ось така пряжа Baby Soft Kiss, сімдесят чотири дев'яносто, сто відсотків полієстер, сто метрів, сто грам, сімдесят чотири дев'яносто. Устілка універсальна двадцять дев'ять дев'яносто, труси чоловічі, так, різні кольори, Труси чоловічі сімейні шістдесят дев'ять дев'яносто зі знижкою тридцять відсотків. І набір рушників махрових тридцять на п'ятдесят, два рушничка, причому різні малюночки, приємні дуже, приємні на дотик, я маю на увазі сімдесят дев'ять дев'яносто. Так, вибір року, так, набір, склад, а, бавовна сто відсотків, такі приємні сімдесят дев'ять дев'яносто, тридцять на п'ятдесят, бачите, гарні рушники. Стійка крем-фарба від Florex, зараз зі знижкою сорок один дев'яносто, і гребінець ось такий масажний в різних кольорах сорок дев'ять дев'яносто. Так, і багато знижок у відділі канцелярії, такий набір канцелярський п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Своя лінія, кольорові олівці з гумкою дванадцять штук тридцять дев'яносто. Ось такі олівці двадцять чотири штуки кольорові дев'яносто дев'ять дев'яносто. Мінус двадцять п'ять відсотків знижка на олівці з точилкою дванадцять штук шістдесят дев'яносто, ще такі дев'ять штук сорок два дев'яносто. Це олівці своя лінія, тригранні, шестигранні, чорнографітні тринадцять двадцять за три штуки. Зі знижкою йде, ух ти, у них бачили, що є лупа з лед підсвіткою, нічого собі. дев'яносто, дев'яносто ціна, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Зі знижкою так її ціна була сто сорок дев'ять гривень. І ще набір пензликів для малювання шість штук п'ятдесят дев'ять дев'яносто. На цьому я свій огляд буду закінчувати коротенький за АТБ. От ще є набір тіста для ліплення шістнадцять плюс два кольори п'ятдесят вісім дев'яносто зі знижкою. І блокнот ось такий тканинний, непоганий, вісімдесят сім дев'яносто. Хочу показати просто, що дійсно багато знижок. Ручка одинадцять, отака гривень, да, отакі цікаві по двадцять сім дев'яносто, їх розбирають прям. Е, ну ось тут багато-багато знижок і на зошити, на канцелярію я маю на увазі, так що в АТБ і така лінійка, наприклад, зак-, закладка з ефектами три D чотирнадцять дев'яносто. Дякую, що дивитесь, в якому АТБ я робила цей огляд, як завжди в першому коментарі залишу адресу. Всім пока!